Ігор Климентьович, відверто про спорт. Передача. Який настрій у вас і у команди після гри? Це перше.
Це настрій хороший, що виграли, а якщо, знаєте, але такого повністю задоволення нема, бо сама якість гри не така, як очікувалось так.
Не задовольнило. А чого очікували?
Що очікували?
Настрій який? Як був настрій?
Я не скажу, що я очікував, що ми будемо повністю перегравати, але такі помилки робити, знаєте, що в атаці, що в обороні, ми могли не то, що на початок матчу, в таких перших 5 хвилин все йшло нормально, опасних два моменти, потім думали, що м'яч сам залетить, а гра вирівнялася і навіть такі дуже хороші моменти були суперників, що ми могли пропустити. А так, кажу, важка гра.
Дякую.
Ну, в принципі, очікувалося. Якщо ми на початку не заб'ємо, ми чекали, що буде нам важко.
Питання до обох тренерів. Скажіть, будь ласка, над якими аспектами ви плануєте працювати після цієї гри? Які недоліки ви побачили кожен у своєї команди і над чим ви плануєте докласти зусиль для роботи?
Щось нового не буде, завжди буду в своєму режимі, в своєму працювати. До кожної гри готуємося по-різному, залежно від суперника. До цієї гри десь награвали пресинг, але він не вдавався, не виходило у нас. А так я кажу, до кожної гри готується по тому, як з ким граємо. Передивляємося касети, потім вже від того йде тренувальний процес.
А у вашій команді?
Очікувати поки що я ще нічого не можу, тому що грають хлопці 94-93 року народження, які навіть не попробували себе в першості області. Тобто з дитячого футболу зразу, зібравши за 3 дні до початку чемпіонату, що можна було очікувати, просто зібрав дітей, можна так сказати. І вже по ходу сезону, між іграми, шліфую, показую, воджу на тренуваннях за руку, як треба грати в футбол, тому що це зовсім другий футбол. Що дитячо-юнацький, що дорослий, ще перша ліга. Діти не пройшли ні другої ліги, ні першої, тобто нема досвіду. Є бажання, є школа в них. Працюємо над аспектами. Як кажуть, самовдосконалення йде футболістів, тому що вони молоді. Я думаю, що... Але як на сьогоднішню гру, ми сьогодні грали, скажу так, проти стабільної команди, тому що з першого дня в ФК Львові вже скільки ми грали ігор з Арсеналом, завжди нам тяжко дається. І з Броном Віталій нічиї проігрували тут. Хороша самобутня команда. І зрозуміло, що десь досвід і Зрозуміло порівняти. Як кажуть, вчора Марущак, Проневич були в нас, сьогодні тут. Ну, це футбол, да? Це футбол, це життя. І щось повідати, зрозуміло, що за рахунок досвіду і за рахунок вміння. Та мої хлопці поки що грають на бажанні, вони стремляться стати футболістами, ми їм в тому допомагаємо. Роботи багато, але ще раз кажу, що наша зараз проблема – це другий тайм, тому що зовсім не було, кажу, за 3 дні зібрав хлопців. Перших дві гри грали, навіть не знали, кого як звати між собою. Але є прогрес, я бачу, з кожною грою є прогрес, і сьогодні я грою задоволений, президент був на грі, він каже, мені досить сподобалось, значить він десь вже затравився, каже, я буду розбиватись, будемо ще до 31 числа ще трошки є часу. Сьогодні мені президент сказав, що дасть дозвіл двох-трьох чоловік досвідчених, мені треба в команду 2-3 чоловіка, мені більше не потрібно. 2-3 чоловіка, я думаю, що наші очки ми ще будемо здобувати. От. При нагоді хочу зразу привітати з перемогою, тому що кажу, що за тих 5 років постійно грали навіть противники, да, і суперники, хороша самобутня команда. І добре, що у вас є стабільність, є футбол, є місто, має хорошу команду, і це тільки йде на користь українському футболу, на мою думку. Я думаю, після тих турів, четвертого тура, відігравши з Алчевськом непрограшну гру, я скажу, що ми Алчевську не програли. І то саме з Охтиркою, ми Охтирці не програли. Ну, по результату програли, по грі ми не програли. Я скажу, що ваша команда в чемпіонаті заслуговує бути вверху.
А в мене ще питання, то Іван Білик і Бурлін, що грали у вас в тому сезоні, де вони ще зараз?
Так. В Севастополі.
В Севастополі, так?
Бурлін підписав відразу 5 чоловік, Рябоконь забрав в Севастополь, це Танчик, Чепаненко, Бурлін, Мачуленко і Крамар. І 5 чоловік.
Ті, що грали в Арсеналі 26.
Да. А Ваня Білий був у Металісті, закінчився в нього контракт, поїхав в Металіст на збори, там щось не прийшов, не знаю, які причини, але він також на даний момент є в Севастополі, і Рябоконь казав, що цього тижня вони підпишуть з ним контракт, тобто він теж буде в Севастополі.
Дякую.
Ще питання, зрозуміло, що молода команда, але чи ставили якісь задачі для клубу керівництва? Були розмови вже?
Ну, після першої гри, коли відіграли з Алчевськом, домашня гра, да, перша гра, і коли поставили мені таке питання в Добромилі, сказав, які задачі, я сказав, ми вже одну задачу виконали, що ми вийшли і почали чемпіонат. Це вже як була задача, тому що у нас були дуже проблеми, великі проблеми. До останнього було, буде команда чи не буде. Але ми вийшли по ходу, зрозуміло, не знаючи хлопців, не знаючи нічого, які ми могли ставити задачі.
Не продивившись ні на збори, не зігравши ні одного спарингу, які задачі. А зараз по ходу, да, по ходу ми будемо, так я і сказав, перед першою грою, що по ходу однозначно, тому що команда, яка грає без задач, це просто не команда і немає інтересу.
По ходу.
Ми граємо для вболівальників, значить треба буде озвучити якісь задачі. Але щоб не бути голословним, можна сказати, перше місце, можна сказати, там останнє. Да? Подивимося потенціал нашої команди і будемо ставити задачі. Я думаю, задача для тих хлопців молодих. Я думаю, якщо ми закінчимо чемпіонат в десятці, це буде дуже добре. Я так реально, об'єктивно оцінюю зараз можливості команди. Буде підсилення, може, зима довга. Як вдасться наладити президентові фінансову сторону і ці питання, зрозуміло, що будемо щось думати, будемо придумувати і будемо грати в футбол.
Ігор Климентійович, запитання воно ще, може, зарані, але мене дуже цікавить Металург. Гра з Металургом вдома. Ви думали про це ще? Чи поки ще?
Зараз Одеса ще в нас.
<laughs> Ви думаєте про Одесу, так?
Ну, звичайно, який Металург. Ще Одеса, ще є кубковий матч в Моршині. Звичайно, що трошки погано, що у нас три чоловіка зараз випадуть. Поїду за студентську збірну. Бачите, можливо, погано, що не тренувалися з нами, готувалися там, приїхали тільки сьогодні. Знаєте, можливо, ну, я не скажу, що це така дуже об'єктивна причина. Все одно повинні були краще виглядати.
Є питання? Дякуємо.
Ну, щось такий стан мінорний.